В першу чергу треба розуміти, що шкодять вибухи. Під час вибуху руйнується ландшафт, гинуть рослини, тварини і, головне, гине дрібна ґрунтова фауна, дрібні мікроскопічні тварини, які підтримують і формують ґрунт. Без них ґрунту не буде. Це все, оці всі негативні наслідки відбуваються під час вибуху. Вони всі гинуть і від вибухової хвилі, від теплового ураження, і від хімічного забруднення. Розмінувати означає очистити, але залежно від методів розмінування, можливо, це буде означати е, навпаки додатково забруднити, і, і якщо це рівні цього забруднення будуть вже занадто високими, то, можливо, ця територія якраз і стане непридатною для використання. Ми можемо тільки по упаковках в крамниці ідентифікувати, в якому місці їх розфасовували, а не чи є в цій крупі важкі метали і чи її раптово не вирощували на територіях, які не перевірялися. Це біда в тому, що ні я, ні ви, ні будь-хто, хто, наприклад, за кордоном купляє українські продукти, вони не можуть бути впевнені. Ну, можливо, якась їх частина, невелика частина, але все ж таки є ложкою дьогтю в загальному обсязі нашого експорту. Звичайно, це буде швидше, ніж сімсот п'ятдесят років, але, але, не, але все одно довше, ніж будь-хто з нас житиме. Тому треба розраховувати, що остаточну крапку в розмінуванні поставлять наступні покоління українців. З одного боку. А з другого боку, треба розуміти, що швидше за все якісь найбільш забруднені території нам треба буде залишити просто на природне відновлення. І тому, якщо говорити про відродження дикого життя, воно ні хвилини не чекає на наші рішення. Воно вже відроджується, але на частині території, звичайно, нам доведеться його знову знищити і відновити поля. Переважна більшість територій повернеться в господарський обіг після розмінування. Але частина територій на той момент, ну, частина територій буде залишена дикою природою, найбільш пошкоджені, найбільш забруднені. І слід визнати, що життя на них вже відроджується, просто без нашого втручання. Тому тут колись, можливо, через сто років наступні українці е, будуть захоплюватися якимись там Дикими лісами, які виросли на територіях, які довелось полишити, і вони не будуть це так трагічно сприймати, як ми сприймаємо зараз. І Чорнобильською зоною будуть захоплюватися. Ну так, і, і Каховкою будуть захоплюватися, якщо вона залишиться лісом. І тому, можливо, наша трагедія особистої втрати, бо зараз та й страшно уявити, ну це реально мільйони українців втратили оселю. Але наступні українці, можливо, не будуть відчувати саме такої особистої втрати.